Всім привіт! Досі страждаєш від домашнього насильства? Колишній чоловік переслідує тебе та твою дитину? Тоді дане відео саме для тебе. На ці всі питання я дам відповідь у даному відеоролику, тому додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним у своїх правах та обов'язках і знати, як себе захистити. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор приватного підприємства LegalWay. Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики на даному YouTube каналі. А щоб отримати індивідуальну консультацію або розписати стратегію подальших дій, звертайся за телефоном, який зазначений на екрані. Ну що, поїхали! З метою захисту від домашнього насильства держава знайшла реальний і дієвий вихід з даної ситуації шляхом видачі обмежувального припису. За рахунок обмежувального припису потерпіла особа має можливість захистити себе, свої інтереси та інтереси дитини шляхом заборони кривднику приближатися до неї на певну відстань, а також заборони йому писати смс-повідомлення, телефонувати з різноманітними погрозами, а також здійснювати переслідування. Варто розуміти, що обмежувальний припис він видається безпосередньо судом на підставі прийнятого судом рішення. Е, Великим плюсом в даній категорії справ є те, що з моменту, коли особа подала заяву до суду про видачу обмежувального припису і до моменту рішення суду, яке він прийме, задоволить чи відхилить дану заяву, не повинно пройти більше, ніж сімдесят дві години. Тобто це великий є плюс. А також потрібно розуміти, що рішення суду воно набирає законної сили зразу з моменту його проголошення і воно підлягає до негайного виконання, незалежності від того, чи буде кривдник його оскаржити в апеляційній інстанції, чи не буде. Також потрібно розуміти про те, що держава дала можливість не сплачувати судовий збір за подання даної заяви, що дало додаткову можливість звернутися особі до суду, незалежності від того, є в неї гроші чи немає. Також, щоб розуміти, як впливає на це держава і сприяє захисту, це те, що особа має можливість подати в незалежності, де вона знаходиться, наприклад, чи вона зареєстрована за даною адресою, чи не зареєстрована, подає заяву за місцем його проживання або місцем її знаходження. Також може подати дану заяву як сама заявник, як самий заявник, а також може бути як уповноважена особа. Це може бути, наприклад, якщо насильство здійснюється відносно дитини, це може бути її мати. Вона є законним представником. З метою захисту прав та інтересів безпосередньо потерпілої особи суд перейняв на себе ініціативу і передає дане рішення на виконання в Національну поліцію, а також до органів місцевого самоврядування для подальшого його контролю і забезпечення безпеки потерпілій особі.
Варто розуміти, що обмежувальний припис, він має певні строки. Наприклад, від, він може бути виданий від одного місяця до шести місяців. Але у разі, якщо, наприклад, після шести місяців або там, чи, ну, після терміну, який видасть йому суд в рішенні суду, якщо будуть повторюватися насильство, особа має право подати його ще раз. Що потрібно для того, щоб дійсно суд прийняв дану заяву, задовольнив і виніс правильне рішення? Повідомляє про те, що для того, щоб суд дійсно прийняв дану заяву і задовольнив її, в заяві потрібно зазначити всі свої дані, це паспортні дані, місце проживання, контактні телефони, а також контактні дані і вся інформація про кривдника. Тобто, тому що чим більше інформації, тим буде повніше обґрунтована заява. Розписати всі обставини вашої справи, щоб суд зразу зрозумів, наскільки це все правдива ситуація, чи дійсно відбуваються погрози і насильство в сім'ї, чи не відбувається. А також основний обов'язок покладається на вас – це підтвердження даних ваших слів і обставин, які викладені в заяві, це докази. Наприклад, можуть бути це фото і відеодокази, можуть бути покази свідків, це можуть бути витяги із Є Р Д Р про вчинення відносно вас злочину, або, наприклад, це можуть бути витяги про звернення вас до поліції та інше. Тобто докази тут воно не обмежена кількість. Також сюди підходить і е, скріншоти телефон, телефонних переписок, тобто які там Viber там, чи іншими телефонами. З метою захисту також ваших прав та інтересів держава створила гарячу лінію, це номер п'ятнадцять сорок сім, яким дає можливість кожному, хто страждає від домашнього насильства, зателефонувати туди і отримати допомогу реально спеціаліста по е, психології чи по юриспруденції. Тому, кому потрібно, можна телефонувати в службу підтримки і вам там нададуть якісну консультацію. Е, тому, як підсумок, хочу сказати, ніколи не бійтеся відстоювати свої права та інтереси та використовуйте по максимуму всі важелі, які надає держава. Наприклад, дає обмежувальний припис, його потрібно використовувати, тому що життя і здоров'я – це найважливіша цінність у кожного з нас. Надіюсь, дане відео було для вас цікаве та корисне. Тому ставте лайк, підписуйтесь на мій канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого, більше корисного. Всім пока!